Сьогодні ми поговоримо із кам'янчанами про незвичайні імена. Яке найбільш незвичайне ім'я чули в своєму житті кам'янчани? Сьогодні дізнаємось.
Всі імена унікальні, я так вважаю.
Роксолана.
Роксолана? Вас звати Роксолана?
Так, о, мабуть, Стефаній якийсь там.
Рафаель, наверное.
Рафаель?
Да.
А ви?
Ну, дівчаче, перший раз мені попадалась, це Стефанія була дівчинка.
Фіона чула. А ще Сабріна.
Не знаю.
Не знаєте?
Нікіта, чудове ім'я.
А унікальне.
Чудове і унікальне.
Незвичайне, унікальне.
Незвичайне.
Це точно незвичайне ім'я?
Так, незвичайне. Для мене незвичайне.
Не знаю, затрудняюсь.
Хороший вопрос.
Амелія.
Изя.
Ізя. Ізя? Ізя.
Да.
Грузинська.
Еврейская.
А,
Я вони незвичайні, ці, що там джавелінами дівчат поназивали, це так. Але я жодної не бачила.
Я дуже довго думала і намагалась згадати, яке ж найбільш унікальне ім'я чула я, і мені здається, що це теж Стефанія. А свої імена пишіть у коментарях.